Всім привіт! З вами Будні Бурильщиків. Сьогодні буримося в Яготинському районі. Знову буде повністю показаний процес в деталях. Ось іде перший бур. Насос подає воду в бур і траншеєю витікає вода назад. І так кругообіг. Зараз ми наращуємо штангу. Тельфер піднімає мотор уверх. Ми змазуємо всі штанги в масло, щоб краще їх викручувати і закручувати. Так наращуємо. Довжина штанги два десять. А ось початок роботи над фільтром. Просверлили отвори. Двохметровий фільтр буде. Почистили його все. Бачите, чистенько, все гарно. Зараз будемо ставити тяглі.
Робота все делікатна, тому що це велика відповідальність. І починаємо обмотувати спочатку сіткою, потім нержавіючою проволокою. А ось наші обсадні труби. Це дев'яностий розмір, виконані з якісного харчового матеріалу, тому що від цього залежить, чи буде вода з запахом, чи без. Тому в нас все найкраще. А ось приблизно глибина двадцять шість метрів, вимиває глина. На відео добре видно, та вона аж маслом.
Камушки всякі
Ще один момент, глибина приблизно тридцять два метри. Почався водоносний слой. Розуміємося ми, що він почався по буровій. Починає її трясти. Гадаю, на відео буде видно. А ось і перший пісок. Так, це пісок. Дуже мелкий, але це пісок. Перший водоносний слой. Тільки початок. Ось уже глибина приблизно п'ятдесят два — п'ятдесят чотири метри. Прекрасний пісок, великий, держить воду. Видно. Це вже дуже хороший пісок. Ось залишки наших штанг. І починаємо витягувати шахту.
Все так само, як нарощували, тільки це в обратному порядку. Тепер витягуємо. Ключами зриваємо різьби і допомагаємо мотору відкручувати так швидше. Ну що ж, завершальний етап — опуск обсадних труб. Першим іде фільтр, звичайно. І потім нарощуємо ось так труби, закручуємо різьбами. Довжина труби три метри. І продовжуємо так. Пробурили ми на п'ятдесят чотири метри. Ось уже вставили труби. Помпою прокачуємо, щоб там зробило озерце, розмило все, щоб був хороший приход води. Це вже вкинули насос, побігла водичка. Спочатку мутнувата буде, але потім прокачається і буде прозора. Вже викопали яму під кільця, завели в хату. Стоїть автоматика. Ось бачимо, насос підключений до автоматики. Ось нам привезли вже кільця маніпулятором. Будемо опускати. Ось так опускаються кільця.
Нормально.
Спочатку перше, і ось уже друге.
Я це бурити потрібно на всіх місцях.
Давай я витягну.
Поставили кришку, все підключили, спаяний гусак, полив огороду. Всередині вже все підключене до хати. Спеціальний кран, щоб зимою не замерзало. Тож, якщо вам цікаве було відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І ось так біжить вода. Всім пока.